Отже, друзі, сьогодні ми на Троєщині обходимо пункти обігріву людей. Були в наметному містечку на Лаврухіна 4, біля торгівельного центру «Район» знаходиться. Дуже легко знайти, просто елементарно питайте у людей, все підкажуть. Потім ми все це пробивали через інтернет, пробивали, дивились, моніторили відео. Хтось десь сказав, десь щось я побачила, і ми поїхали по цих адресах. Отже, Лаврухіна 4, Сержа Лифаря 16, це така помаранчева також палатка. Це була друга точка, в яку ми сьогодні потрапили. От, і бачите, ну там було дуже багато людей. Закінчився чай, але було тепло. Одна палатка, просто між домами у дворі. І сюди ми йшли пішки, добирались, дійшлись. Це ми на кінці Троєщини, Милославська, 12, теж у дворах стоїть одна також помаранчева палатка, також від ДСНС. Бачите, сидять люди, люди стоять, термоспоти, є чай або вже трохи закінчується. Запах їжі, людей тут годують, це дуже добре. І там на вулиці саме зараз роздають людям бограч. Ми підтверджуємо разом з Наталією Костилєвою, ми підтверджуємо, що це все правда. О 18:00 по Милославській, 12 людям безкоштовно роздають в посуду від організації, що цим займається. Роздають гаряченький бограч з такої великої-великої посудини. Він навіть парує, стоїть аромат. Хто любить бограч, він дуже такий в традиціях, як і треба. З м'ясом, зі всім іншим, що там є. Я не куштую м'ясо, тому, звичайно ж. А хто інші люди, їм в радість стоять, хтось радується, хтось сміється, ну, чекають. Черга десь людей, ми проходили тільки що, людей, може, 15 стоїть, ждуть своєї черги, аби Набрати, понести додому в сім'ю, нагодувати. Молодці, що таке роблять. Я не знаю, правда чи ні, нібито 50 точок з роздачею цього бограча, з роздачею гарячої першої страви по Києву. Я не знаю, правда чи ні, але ми впевнились, хоча б одна точка саме тут, на Милославській, 12, в кінці Троєщини, дійсно існує. Вони дійсно працюють, людей не дурять, все правда. Ми перевірили, підтверджуємо. Тож, дорогі наші земляки, дорогі співгромадяни, давайте пам'ятати, що разом ми сила, давайте об'єднуватись, підтримувати, допомагати один одному. Підказуйте, хто у вас живе на Троєщині, підказуйте ці адреси, що я сказала. Давайте я їх повторю вам. Лаврухіна, 4, наметове містечко, 6 великих палаток. Зустрічають привітно, нагодують, пересидите. Є навіть декілька таких ліжок, може, для літніх людей. Дуже нормально там і тепло. Потім Сержа Лифаря, 16, помаранчева палатка у дворі. Потім тут Милославська, 12, також помаранчева палатка. О 18-й ще й роздають бограч. Але я так розумію, що під час цілий день тут також ще до бограча можна поїсти, можна погрітися гарячими напоями. Тож знайте про це, передавайте, допомагайте іншим. Всі ці три важливі пункти обігріву людей перевірено особисто. Вони існують, вони тут допомагають людям. Всього вам найкращого. Слідкуйте за нашими сторінками, за нашими новинами. Ми намагаємось бути в центрі подій, надавати вам справжню інформацію. Всього вам найкращого від цієї нашої команди. І до зустрічі завтра. Приходьте, ще й особисто розкажемо багато цікавого на вечорниці. В мене подивіться на сторінці, де, коли, о котрій годині. Завтра метро Берестейська, біля теплого, справжнього вогню. Погріємось, поспілкуємось, пригостимо один одного, піднімемо один одному настрій. Та вже й скоро весна. Все, всього вам найкращого.